Неймовірно густе, ароматне і смачне яблучно-малинове варення. Ідеально підходить для випічки, пирогів, пиріжків або ж просто поласувати взимку із теплим чаєм. Отже, для цього нам потрібно 2 кг очищених від серцевинки і хвостиків яблук. Шкірочку не очищаємо. Додаємо 50 мл води і ставимо на вогонь. Тушкуємо яблука 30 хвилин, періодично помішуючи. Додаємо 1 кг малини і продовжуємо тушкувати ще 25 хвилин. Виходить ось таке пюре.
Робота кипить, робота йде. Мама готує варення малина.
Далі ми цю масу можемо ще збити трошечки блендером, щоб краще перетерти через сито. Ставлю сито, в мене сито не дуже густе, і перетираємо від кісточок і шкірочки. Найкраще це робити ось такою силіконовою лопаточкою. Далі цю масу я виливаю в попередню каструльку, вона є більша за об'ємом. Додаю кілограм 800 грам цукру і знову ставимо на вогонь, щоб маса уварювалася. Десь 30-40 хвилинок. Варенячко почне загустати, наливаємо у простерилізовані баночки і закриваємо кришками, закатуємо ключем, виходить 5 півлітрових баночок.